Чого ви насправді хочете? Саме на це питання практично ніхто не може відповісти. Або це дається дуже складно. Тому що завжди ми відчуваємо якийсь соціальний тиск. Ми вдягаємо дуже часто соціальні маски. І на нас впливають дуже багато факторів. Але дуже важливо зрозуміти ваше справжнє бажання. Бо коли ви робите якісь дії і по досягненню цілей інших, то врешті-решт ви опинитесь там, де ви зовсім не хотіли б опинитися. І так, зараз я вам надам три дуже глибинні питання, які допоможуть вам зрозуміти саме ваші бажання, а не нав'язані ззовні. Однак не поспішайте з відповіддю. Дуже спокійно, дуже чесно собі відповідайте на них. І так, питання номер 1. Якщо б не існувало страху та думки інших людей, що б ви обрали саме зараз? Дивіться, саме це запитання, воно знімає соціальні маски і воно знімає цей зовнішній тиск. І коли ви відповідаєте на це питання, то ви можете побачити справжнє бажання, яке є всередині вас, а не те правильне бажання, так, яке, можливо, являється правильним для когось іншого, але не для вас. Щоб вам легше було зорієнтуватися, я надам вам приклад відповіді. Можливо, я покинув або покинула важку працю і розкрила свій потенціал, наприклад, у творчості. І, до речі, ті, хто хоче дійсно розкривати себе у творчості, більше всіх бояться щось змінювати і більше всіх бояться покинути свою зону комфорту, в якій вони знаходяться. Питання номер 2. Що дасть мені оце відчуття радості, яке у мене виникне, коли у мене буде це справжнє бажання, так? І навіть тоді, коли цього ніхто абсолютно не помітить. Бо саме в цьому питанні дуже важливо сфокусуватися не на результаті, а на вашому внутрішньому стані. Адже, погодьтеся, ми дуже часто з вами хочемо не самого цього процесу, який дає нам радість, а саме визнання його. Наприклад, що мені дасть відчуття спокою та радісті, навіть якщо ніхто цього не побачить. І я собі можу точно сказати, що мені це дає нейрографіка, тому що мені все рівно, абсолютно, хтось це побачить чи ні. Я кайфую від цього процесу. Третє заключне питання, воно також дуже і дуже важливо. Який би ви зробили перший крок, якщо б ви знали, що ви не можете помилитись? І це запитання, воно начебто знімає обмеження страхом. І перша підказка, перша та думка, яка з'являється в вашій голові, це і може бути самим вашим таким щирим внутрішнім бажанням.
Ну якщо в цій підказці ви не бачите ще свого самого такого щирого бажання, то ця підказка точно ваш справжній напрямок, і вам обов'язково потрібно поміркувати в цю сторону. А я вам бажаю удачі в цьому. Нехай щастить!